Популярна акторка знову кидає виклик індустрії. Памела Андерсон – зірка, яка колись уособлювала гламур дев'яностих з усіма принадами. Smoky eyes і контрастний контур губ, яскравий макіяж став візитівкою. Сьогодні вона робить те, на що не наважуються навіть молоді зірки. Вона повністю відмовилася від декоративної косметики і робить це не заради хайпу, а заради себе.
Gotta have to uh, challenge beauty sometimes, you know, if we all chase youth or we're chasing our idea of what beauty is in fashion magazines and everything, we're only gonna be disappointed or maybe a little bit sad. So I feel like this is it.
«Я просто більше не хочу ховатися», — пояснила Памела своє рішення. В інтерв'ю журналу People вона зазначила: «У макіяжу є свій час та місце. Я просто відчуваю, що йому немає місця у моєму житті». Вперше з'явившись на модних подіумах та світських заходах із абсолютно натуральним обличчям, вона спровокувала хвилю дискусій у модному світі. Але сама Андерсон залишилась непохитною. «Краса – це свобода бути собою. Я вже все довела. Тепер просто живу». Для індустрії, яка живе на стандартах ідеальної зовнішності, її вчинок став справжнім викликом глянцевому світу. Заголовки газет приписували зірці неіснуючі захворювання, а користувачі соцмереж навпаки захоплювалися сміливістю її рішення. Для багатьох жінок вона стала натхненням. Так, акторка Бренда Сонг розповіла, що Памела Андерсон надихнула акторів фільму «Остання танцівниця» відмовитися від макіяжу у фільмі. Але вразила вона їх не тільки цим.